Перше, що і нам кинулось в очі, я думаю, що і ви це помітили, вересень, хоча традиційно він і є початком політичного сезону, пожвавлення політичного життя і в світі, і у нас в країні, але цього разу вересень був дуже насиченим. Дуже багато подій, як в зовнішній, так і в внутрішній політиці, міжнародному житті. І оцінюючи події вересня, перш за все, звичайно, з точки зору нашої внутрішньополітичної ситуації, ми зробили висновок, що цього разу, <laughs> як і два останніх місяці, головною внутрішньополітичною подією місяця знов був судовий процес над Юлією Тимошенко. І не лише тому, що не було інших вагомих подій, просто саме навколо цієї події так чи інакше оберталися більшість і політичних процесів, і подій в країні, як з точки зору внутрішньополітичного виміру, так і навіть в зовнішньополітичному сенсі. І навіть пауза в судовому процесі на 2 тижні, яка була цього місяця, вона також створила велику інтригу, що буде далі. Якщо на початку вересня очікували, що ми вже до середини вересня знатимемо, який вирок у Юлії Тимошенко, потім <laughs> виникла інтрига, що події можуть розвиватися і трохи інакше. Ну а зараз, от вже наприкінці місяця, <laughs> інтрига обернулася до нас іншою стороною. А чи будуть зміни? От багато хто до 27 вересня очікував, що тиск на президента країни, на керівництво країни з боку Європейського Союзу і Заходу, він дасть результати, і вже в перші дні відновлення судового процесу ми побачимо принципові зміни і, можливо, навіть звільнення Юлії Тимошенко. Цього не відбулося, і якихось помітних змін ми також не бачимо. І це нова інтрига. Чим все закінчиться? Питання відкрите. Я думаю, що на сьогодні, от це моя суб'єктивна точка зору, відповіді, що буде з Юлією Тимошенко, остаточної, чітко визначеної відповіді, можливо, нема навіть у Віктора Федоровича Януковича. От це така моя гіпотеза, таке моє припущення. Остаточне рішення ще не ухвалено, тому інтрига зберігається.
Житті можна виділити три найголовніших. Перша декада вересня пройшла під знаком відзначення десятих роковин терактів в Сполучених Штатах Америки, і ці теракти, вже немає жодного сумніву, змінили цей світ. І змінили дуже сильно. По-перше, в світі стало набагато менше персональної свободи. Загроза терактів, загроза безпеці громадян змусила відмовлятися від багатьох речей, багатьох моментів, які забезпечували персональну свободу. І досмотри, і обмеження права на листування і так далі. Доходило навіть і до такого. По-друге, значно посилились спецслужби, які в тих же Сполучених Штатах зуміли перебудуватися, зуміли побудувати такий собі великий холдинг, і зараз вже йде мова про серйозну інтеграцію з іншими спецслужбами, як це відбувається із спецслужбами Великої Британії, де мова йде вже не тільки про спільні операції, а фактично про моменти спільного управління. І по-третє, в світі стало менше толерантності. І ми бачимо зіткнення. Вересень відзначився повторенням зіткнень у Великій Британії. Цього разу на вулиці вийшли праві радикали і міжетнічні зіткнення у Болгарії, де справа дійшла до погромів. В принципі, як ми знаємо, Болгарія зазвичай була достатньо спокійним місцем. Ще один наслідок терактів можна назвати зміна мусульманського світу. І, в принципі, багато експертів кажуть, що арабські революції, Лівія, Ємен, Сірія є наслідком саме тих подій, коли фактично були пробуджені достатньо потужні сили в арабському світі, якими керівництво країн арабського світу не могло управляти. І сьогодні Близький Схід стає перед загрозою або перспективою взагалі зміни геополітичної конструкції, тому що, по-перше, в Ємені, Лівії триває громадянська війна, яким поки що важко сказати, коли буде покладено край. В Сирії, попри те, що керівництво країни тримається, проти країни ввели санкції економічні, це Європейський Союз, а це левова частка валютних надходжень до країни. Фактично може постати питання про те, що еліти можуть виступити проти самого Асада. І тут можна сказати про одну Один важливий момент – це зростання претензій Туреччини на статус регіональної наддержави. Цього місяця ми були свідками, коли Анкара фактично загрожувала застосувати військову силу проти Ізраїля, проти Іраку, проти Кіпру, погрожувала розірвати стосунки з Європейським Союзом, якщо Кіпр буде головувати у Європейському Союзі. І крім цього, були достатньо знакові візити прем'єр-міністра Туреччини по країнам арабського світу, де він виступав вже як лідер мусульманського світу. І в самій Туреччині не вже фактично не скривають той факт, що на зміну пантюркізму у зовнішньополітичною доктриною Туреччини стає неоосманізм. І тут є два достатньо загрозливих моменти. По-перше, Туреччина як наддержава поки що має потенціал тільки військовий, тому що це друга країна за військовим потенціалом у НАТО. І третє, що концепція неоосманізму включає в зону національних інтересів Туреччини, в тому числі Україну і Росію.